Скандал у Васильківській гімназії на Київщині. Соцмережами шириться відео, де один із школярів штовхає з висоти двох інших хлопців. В результаті у дитини струс мозку, перелом руки і чисельні забої. За словами матері потерпілого, керівництво гімназії знімає з себе відповідальність. Ігор Бондаренко розкаже подробиці.
Ми зараз знаходимося біля Васильківської школи, де і стався інцидент між школярами. Безпосередньо сам, саме місце інциденту знаходиться в кількох метрах від центрального входу. От, якщо ви можете побачити, ось цей виступ, ну тут десь півтора метри від нього. Весь інцидент потрапив на камери спостереження. Один із школярів штовхає двох інших, і обидві дитини падають на землю. Результати падіння мама одного з хлопчиків викладає в соцмережі через два місяці після інциденту. Тут же і діагноз – перелам руки, струс мозку, забиття. За словами мами постраждалого хлопчика, директорка та вчителі намагалися приховати подробиці про спосіб отриманих травм і максимально замовчати інформацію про інцидент.
За фактом необережного тяжкого або середнього тяжкого тілесного ушкодження слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею сто двадцять восьмою Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування триває.
Відтепер двері у Васильківській гімназії зачиняють і дітей випускають лише по завершенню уроків. Про нове правило йдеться у оголошенні на дверях. Мама постраждалого школяра готує позов до суду, щоб відшкодувати матеріальні і моральні збитки. Ігор Бондаренко, Роман Сищенко, Т С Н один плюс один.